Вітаю вас, друзі! Дякую, що ви зупинились на цьому відео. Сьогодні тема така: від чого потрібно обов'язково позбавити себе, щоб побачити абсолютно нові можливості, нові перспективи. Відчути себе по-іншому, не так, як завжди. Вітаю вас, мудрі неповторні люди! І хто не підписався ще на мій канал, підпишіться, будь ласка. І обов'язково будьте активними, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте мої відео, тому що ми тут з вами проводимо дуже цікаві дослідження. І ми з вами зараз підемо в глибинне розкриття цінних, дорогоцінних речей. Чому так важливо зараз бачити світ по-новому? Чому так важливо будувати свою реальність на абсолютно нових принципах? Тому що старі не працюють, то ми вже з вами знаємо, але все ж таки. Після того, як я провела церемонію 11.11 «Золота брама», про яку я вам казала, тут і робила оголошення, хто був, той знає, зі мною почали відбуватися дивні речі. Ви знаєте, настільки дивні, що я відчула? Що та активація, яку якраз таки я відчула, записала, передала, що це було саме те, що я мала зробити. По-перше, по-друге, після цього я почала відчувати набагато глибше, тоньше і легше простір життя. Я стала більше вірити в те, що я чую. Тому що, знаєте, часто сумніви збивають. Збивають тебе з пантелику. Тому що настільки оце, знаєте, виривається з нас, залишки вириваються всього того, що нам не потрібні вже. І інколи ти не знаєш, чи то воно дійсно те, що треба, виривається з тебе, чи, можливо, тобі ще десь потрібно його залишити для чогось. Але коли ми ось з нашою групою проходили, я знаю, що у людей різні рівні свідомості. Я знаю, що кожен несе на собі, тягне багато чого зайвого. І у кожного цей вантаж, він свій. Тому, скидаючи його, ми отримуємо легкість. Але знаєте, коли ми з вами просто скидаємо, не знаючи, що буде там, що нам там пропонує вже нам нова реальність, що там буде відбуватися, Це буде просто скидання. А коли ми ще й програмуємо майбутнє в єдності на тих енергіях, які вже прямо кличуть до себе, тоді простір розвертається абсолютно новими можливостями. Ці можливості, друзі, вони відчуваються вже для тих людей, хто зрозумів свою цінність в цьому процесі, хто зрозумів відповідальність перед собою і перед тією величезною істотою, яка в нас живе, а ми в ній. Тобто, що я цікавого зараз вам скажу? От дивіться, для розуміння важливості вашої в цьому житті. Коли, наприклад, от уявіть ткане полотно. Стародавнє-стародавнє. Його ткали, ткали, ткачі різного рівня, але відповідності до якоїсь такої програми. І той візерунок здоровенний, об'ємний, який туди вкладено було за довгий період часу або часів, він був такого формату сплетений з різними домішками, з різними відтінками, кольорами, різного формату вібрація в ньому була вкладена така, що вона в загальному нашому просторі проявилася як такий певний ковпак. І за межі цього ковпака ми не могли з вами пробитися ніяк. Нам здавалося, що ось так воно, це все ми дивились, ось так воно. І нас влаштовувало оце, що ми звикли бачити. А потім, що таке нова реальність? Прийшла згори вібрація друга, світлова. Змінився вібраційний фон. І почало потрішечки пробиватися до нас те, що нас будило і будить. І ті, хто зуміли почути, уявіть собі, в цьому полотні є ниточка кожного з нас. І коли ти висмикуєш ту нитку звідти, з того полотна, свою нитку висмикуєш, хтось біля тебе ще висмикнув, хтось іще, хтось іще. І так пішов процес всього цього висмикування своїх ниточок, які були вплетені в старий формат тієї реальності, в якій ми жили.
А коли, наприклад, з цього полотна висмикуються ниточки, кожен тягне свою, забирає. Що це? До чого це приводить? Це приводить до того, що це полотно, що робить? Розпадається, воно розвіюється, воно розпадається, розсипається. І чим більше людей висмикне з нього свою ниточку, тим швидше воно розсиплеться. Але що робити з тими ниточками, які повисмикували вже себе? Так? Зараз ми стоїмо з вами в процесі усвідомлення, що ти вже не є в тому полотні єдиному, з якого ти просто витягнув себе, тому що воно тобі не підходить. Це рабська система мислення, це там, де людина не відповідає, не бере відповідальність на себе за основні свої дії і за відношення до себе, до оточуючих, до всього. Звикли, що платять зарплату на роботі, звикли, що можна десь ось так от, десь щось собі викрутити, весь час над цим думаєш, де там викрутити. Звикли, що за тебе хтось приймає рішення, в телевізорі тобі диктують, там закони тобі в якихось там радах верховних пишуть, щось ти звикли отак от, звикли. А тут раз, а воно сиплеться, а його нема. І ти витягуєш, висмикуєш ту свою ниточку, і що? І ти стаєш свободною людиною. Твоя ця ниточка, вона ось так от на вітрі, знаєте, так гуляє, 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 ніби вона зараз в такому стані, що її залишки видуваються всі тих кольорів, там ті, що були в тому полотні старому вже гнилому, важкому, яке пресувало, прибивало, не давало дихати, спостерігало, тримало в фінансовому рабстві, в думках, в думки навіть контролювалися. Так? Тут висмикуєш і думаєш, ось зараз мене оце повитріпає, це все з мене, ці залишки, а далі що? І далі стоїть питання, ти не можеш жити, як уже в тому старому полотні. Ти не можеш там себе застосувати, а нове ти не знаєш, як плести, а хочу вас заспокоїти, нове вже плететься. І так плететься гарно, така канва малюється, там вплетено все абсолютно нове. І кожен з нас, хто володіє таким безцінним даром, знанням, що ти є унікальність, і ти маєш відчути те своє покликання, призначення своє. І саме з цієї позиції ти можеш вплестися в те нове полотно світу, яке зараз уже так гарно форматується, яке ось зараз розкривається. І Друзі, хочу сказати вам, що ці ниточки повисмикують всі. Там не залишиться ніхто. Тому що з власної волі чи не з власної волі, все одно той простір існувати з нами не може. Він не буде існувати. Зараз ось пишу це відео і думаю, от після того, як ми провели цю церемонію, після того, як ми торкнулися того нового простору, щоб побачити, як він буде існувати, на яких принципах, на яких законах, скажу вам зразу, що дійсно це простір єдності. Єдності після того, як ти вже ту свою ниточку висмикнув, і ти знаєш, що ти там маєш уже плести свій узор. Ти маєш його заплітати. Заплітати своїми талантами, своїми думками, своїми почуттями, заплітати його відносинами з людьми. Тобто це все йде на абсолютно нових законах і нових умовах, і принципах, цінностях. І для того, щоб це зрозуміти, я весь час проводжу для вас такі курси, для того, щоб ви відкривали свої природні здібності. Тому, будь ласка, не пропускайте цінні для вас речі, коли я намагаюся якби простими словами розказати, але все ж таки потрібно працювати з енергосистемою своєю, зі своїм внутрішнім світом, налагоджувати свої психічні енергії як єдиний струнний механізм. Потрібно приділяти собі увагу і розвиватися. І зараз, друзі, я знов-таки планую провести таку, знаєте, цю церемонію неймовірно глибинну. Знов-таки «Золота брама 2», посилена. І скажу вам чому. Тому що після 11.11 мені пішли потоки інформації, які я зрозуміла, що я маю швиденько це все скласти в щось і вам передати. І я буквально з закритими очима намалювала формулу рунічну фінансового достатку. Мені цю формулу передали, ніби, знаєте, з такого простору, де вона була закладена саме як цінність для тих людей, які хочуть вирівняти саме своє фінансове положення, саме свій фінансовий стан. І такими, знаєте, дотиками от від стародавнього такого якогось простору, простору волхвів. До речі, ці волхви, яких ми з вами бачили, це саме от вони активують такі речі, вони торкаються ці знання таким чином, що ти просто не можеш їх пропустити. А ви, друзі, вмієте чути підказки для вас? Ви зчитуєте такі дотики? Вмієте інтерпретувати? Вмієте відчути? Поділіться в коментарях зі мною, будь ласка. Сьогодні таке трішки містичне відео виходить, але без містики тут ніяк. І, до речі, хто не отримав запрошення на цю церемонію "Золота брама", будь ласка, перевірте вашу пошту. Мені повертаються назад повідомлення через те, що у багатьох людей переповнена пам'ять на пошті, або там ще, де у вас там, в телефонах чи ще десь. Я не знаю, з якого ресурсу ви спостерігаєте, ну, інтернет, де у вас є. І тут виходить, що я стукаю, стукаю вам, стукаю, стукаю, але чують поки що не всі. Будь ласка, почистіть пам'ять ваших пристроїв, комп'ютерів, планшетів, телефонів. Загляніть, почистіть. Очистіть вашу базу, де ви храните, бережете листи ваші на поштах електронних. Ще десь, можливо, перевірте просто, загляніть. У нас часто немає туди, знаєте, як ми забуваємо, немає можливості, можливо, немає часу, там ще чогось. Перевірте, тому що це все заважає є такій плідній роботі. Друзі, приходьте. 22.11 буде знов церемонія, яку я проведу для вас в Zoom. Це онлайн. Приходьте, відчуйте, відчуйте ті енергії, на яких ми вже зараз з вами будемо жити з новим розмахом. Спіраль еволюції засвітилася так, що без цих знань ми з вами просто будемо як сліпі коти в мішку. Прозріти потрібно вже, прозрівати. І це робиться зараз елементарно. Навіть не потрібно ходити там 20-30 років дослідження. Зараз ці знання відкриваються в собі, кожен відкриє. І у вас активується якась фаза свідомості, кожного своя, яка розпакує вам доступ до вашого ресурсу, до вашого таланту, розпакує доступ до глибини того, що хоче вже розкритися для вас саме. Знаєте, от що значить чути підказки, там, чути інформацію, зчитувати її?
Завжди є хтось вище нас. На наші думки впливають поштовхами такими, будять нас також. Наприклад, одна людина відкриє свій талант, вона ніби згадає якісь нові хімічні сполуки, які зараз уже будуть дуже корисними в якомусь певному напрямку. Так раз і відкриється їй. Оце, друзі, такий формат зараз буде нашого з вами життя. Інша людина – це творчість. Це все творчість. Це не те, щоб ви думали, що тільки малювати, співати, танцювати – це творчість. Це земна творчість. А співпраця з простором творчості, або, скажімо так, найвищий простір – це простір мистецтва. Правильно? Навіть таке слово є гарне в українській мові. Одна людина це відкриє, одна людина відкриє новий формат спілкування. Одна людина має талант, який вона відкриє якісь нові види рослин, які їй просто, як вона подумає, що ой, де, це ж треба таке, дослідила, відкрила. Або хтось іще, наприклад, відкриє якісь нові октави музичні і буде проявлювати новий формат музики для нас. Якась людина покаже страви нові, подасть їх. Вже зараз просто так уже нас змішували всього правильно, а тут раз щось новеньке вийде, і воно буде нам видне, воно стане видимим, тому що ми багато бачимо того, що ми вважаємо цією реальністю, і вона такою не являється. Але ми будемо бачити невидимі речі, ми будемо їх сюди притягувати весь час. Розумієте, це дуже цікавий зараз етап. І людина, яка себе розвиває, яка активує свої програми мозку, яка засвічує їх, вона є дуже корисною в просторі життя. І життя, друзі, подовжується через це. І ми маємо жити з вами в такому світі цікавому, забуваючи все те, що було. Це правда, пам'ятаєте от мій вірш, який я вам писала перед цим відео, десь, мабуть, я його завантажила. Бачити небачиме і чути непочутне. Це ось зараз те, що відбувається. Я просто часто пишу якби для себе, чи я пишу не про себе, але від себе про всіх. Отак. Вірші мої, відео мої. Тому, друзі, я знов-таки кажу, не пропускайте цінні для вас знання. Не пропускайте цінну для вас інформацію. Цінну в тому плані, що тільки завдяки отакому дотику ви побачите вектори своєї долі.
Коли ви глибоко копаєте, ви тоді високо літаєте. Це перше. Друге, завтра в мене буде прямий ефір в Інстаграмі. Тут є в мене буквально ось на відео, там десь значок Інстаграм є, так? Tetiana Sakhnenko Ментор. Будь ласка, приходьте на 19:00 в Інстаграм на моє відео. Це буде прямий ефір, і я буду говорити там вектор долі і фінанси. Ви також почерпнете дуже багато корисної інформації, буквально за декілька хвилин. І тим більше я дам там практичний метод, який називається фінансова спіраль зросту. Знов таки, пішли такі от зараз знання через мене. Ніколи я такі ще, повірте, не проводила, а зараз проводжу так. І тому, будь ласка, кому корисна така інформація, приходьте. Посиланнячка завжди я лишаю вам під кожним відео. Там є посилання на мій сайт, де ви можете зайти і підтвердити свою участь у церемонії «Золота брама 2». Слово почуйте «Золота брама». Це знання вищого порядку, яке нам передається зараз в енергіях. Ви їх проживете і активуєте в собі. І все це дуже легко робиться. Тому я запрошую, кому потрібно, пройти в персональну консультацію «Корекція долі» зі мною персонально, будь ласка, приходьте. Посиланнячко завжди є під кожним відео. Якщо вам корисна ця інформація, напишіть. Якщо ви хочете, щоб я вам щось розповіла про життя, там, можливо, якісь у вас є запроси, щоб я відповіла на якісь запитання, будь ласка, задавайте. Я читаю кожен коментар і я завжди відповідаю. Жоден коментар на моїх каналах не лишається без моєї відповіді. Або без мого лайка, або без мого сердечка, як я вам завжди це роблю. Тому дякую всім за увагу. Ми маємо скидати всі баласти зараз для того, щоб йти легко по вектору своєї долі. До побачення, друзі! До побачення!